Вітаю вас, шановні телеглядачі! Леонардо да Вінчі казав, де дух не водить рукою художника, там нема мистецтва. Сьогодні в нашій студії люди, які живуть мистецтвом. Воно купає їх у різних кольорах, воно грає у їхніх серцях, воно виблискує у їхніх очах. Це художниця, керівник молодіжної громадської організації «Арт-село» Олена Славова та її вихованці Поліна Тимощук, Аріна е, Марія Поліщук і наш теж юний вихованець Владислав Пронякін. Здравствуйте.
Да, вітаємо вас.
Сьогодні ми поговоримо про вплив мистецтва на особистість. Сьогодні ми запросили юних художників, з ними теж про це поговоримо. Але найперше я хочу запитати, я знаю, що «Арт-село» цьогоріч відзначає тринадцять років. Чому ви вирішили взагалі святкувати?
Ну, тринадцять ми назвали по-іншому трохи, дванадцять з плюсом, оскільки ми з дві тисячі другого року, по суті, почали свою діяльність.
Це так, на відміну.
Да, і на позитив, тому що хочемо рухатися вперед і піднімати життєвий тонус нашій громаді і самим собі. І тому вирішили, оскільки таких якихось дат нема, ніхто не запрошує щось зробити, комусь допомогти, хоча ми постійно це робимо. І згадали, що ми про себе ніколи не говорили, про звітність, скільки років ми існуємо, якій діяльності ми присвячуємо своє, ну, своє життя, роботи, які робили діти дванадцять років тому, десять років. І захотілося просто так зупинитися, побачити всіх випускників, глянути, як діти виросли, наскільки їх вплив мистецтва на їх подальше життя, ну, яка складова цього, по суті, і наскільки це позитивно, і наскільки це важливо. Тому вирішили зробити ряд виставок, сім виставок по місту ми розвісили, тому в дитячій бібліотеці також можна подивитися частину експозиції, в літературному музеї моя персональна, тобто малюють всі, звітують всі. Тому сьогодні прийшли до вас зі своєю невеличкою, невеличкою експозицією.
Я хочу сказати відверто, Олена Леонардівна, я знаю вас вже десь п'ять років, і останні два я була в відпустці і, чесно, скучила за вами. Скажіть, що відбулося за цих два роки, що, можливо, я пропустила, в яких акціях ви брали участь? Я знаю, що ось ви багато чого принесли нам сьогодні в студію, можливо, ви про це розкажете.
Да, якщо я буду говорити про всі акції за два роки, то на одна передача, да, не вистачить.
Часу не вистачить.
Але я хочу сказати, що у нас навіть в статуті записано основний напрямок діяльності – це розвиток особистості шляхом образотворчого мистецтва. І сьогодні, оскільки в мене є такі співрозмовники чудові, я дуже їми пишаюся і люблю, і вони стали частиною моєї сім'ї. І сподіваюся, що вони сьогодні розпові... будуть розповідати саме цей, про цей вплив образотворчого мистецтва, тому що ці діти займаються не один рік. Так вийшло, такий статус є пожиттєва вчителька. У Поліни там більше десяти років, я її навчаю, менших. Ну, тобто я хотіла, щоб вони більше розповіли про нашу діяльність очима, да.
Тому давайте, можливо, про це, якщо вистачить часу, ще повернемось до цього.
Да.
А зараз е, я бачу, поки ми говорили, Поліна почала щось малювати. Поліно, що це?
Так, це котик. Я дуже люблю малювати тварин, особливо котів, собак, ну, тому що е, тварини, вони мене надихають.
Чому саме тварини, Поліна?
Ну, в мене вдома є кіт, я його дуже люблю.
А люди тебе не надихають?
Люди, звісно, надихають, коли з ними спілкуєшся. А якщо вдома, якщо мені сумно, до мене приходить кіт, і він, ну, там, <laughs> да, да, пос-, да, я його постійно глажу, і мені от надихає мене це.
Спокоює тобі, да? Він такий м'ягенький.
Хочеться його малювати і малювати.
Ну, Поліна, до речі, закінчила ще художню школу під моїм керівництвом, тому в неї такий досвід дуже багатий.
Одразу зараз дізнаємося. І так гарно закінчила, з гарними оцінками.
Да. Ну, я хотіла, щоб вона більше, ну,
Розкажи, Поліна, я знаю, ти в багатьох акціях брала участь.
<clears throat> Так, ем, взагалі, д- <laughs> мене дуже надихає е, Олена Леонардівна, і я ходила десь шість років в художню студію в Артсело, а потім я вирішила один рік відпочити, я ходила в музикальну школу, а вже потім я пішла в художню, там зустріла Олену Лео-, Леонардівну знову.
знов вчителька ця сама.
Да, і оці чотири роки це просто дуже активне громадське життя. Е, я, особисто я взяла участь у дуже багатьох, ем, акціях, там, аукціонах, проводила аукціони на до-, е, кошти, які збиралися на допомогу онкохворим дітям. Також у зв'язку з ситуацією, яка в нашій країні, ми проводили дуже багато аукціонів, ем, які, кошти яких збиралися на, на допомогу в АТО. У нас є волонтери, які ми сто відсотків знаємо, що, ем, які доїжджають туди, і ці всі кошти, вони не дарма збираються. Е, також, е, а, ну ми, крім аукціонів, е, ми ще малювали на асфальті декілька разів. Е, щ-, е, ну, це також була допомога воїнам АТО.
Що це були за акції?
Е, ну і взагалі, е, це розвиває культурне життя Житомира. Також ми ще оформлювали різні, е, вітрини, е, на вулиці Михайлівській, ну, тобто на центральній вулиці. І, ну, воно взагалі розвиває і нас, і місто, тому що, ну, це дійсно приємно, е, при-, е, пройтися вулицею і там
І тобі Е, Я переб'ю тебе, і тобі е, подобається, що це не лише для тебе особисто, а щось робиться для загалу.
Так, це і, і для мене, і для всіх, і воно і для міста, і для країни, для всього. Це все розвиває.
Що ж, е, Поліно, я тебе з- е, запрошую далі продовжити свій малюнок. Ми до тебе ще повернемось трошки згодом. Е, Аріно, а розкажи ти, от, м, пам'ятаєш, як вперше прийшла е, до студії малювати? Як хотіла малювати і прийшла, от що тебе найперше вразило?
Коли я вперше прийшла до студії Олени Леонардівни, мені було лише чотири роки. Е, і тоді, коли я зайшла у цю студію, мене, я просто попала у якусь казку. Я сподівалася, що зараз буде якесь диво. Чи то дівчина з картини оживе, чи то запашною кавою повіє.
Це е, такі картини там, та, ти там е, побачила, так?
Так, вони були дуже гарні, мені дуже подобалось тоді.
Аріна, ти прийшла е, вдома, ти малювала з мамою до того, як прийшла в студію?
Так, я ну, малювала з мамою вдома, і мені це подобалось, і тому мама мене відвела до цієї студії.
А які дивовижні речі траплялися з тобою під час е, занять? Можливо, щось тебе вражало, щось тебе дивувало, з чимось ти не погоджувалась?
Ну, були такі моменти, тому, тому мистецтво потребує знань, і тому Олена Леонардівна іноді на мене сварилася через мої лінощі.
Чому це таке було?
Через мої лінощі.
Зараз ти вже не така лінива.
Ні. Е, е, іноді вона мене поїла чаєм з цукерками, а іноді ми навіть...
Підгодовувала тебе. Такі секрети.
Да.
<laughs> Ага. Поліна, тебе теж?
І так. <laughs> І не тільки цукерками.
А ось воно в чому. Все справа в цукерках, Олена Леонідівна. Якби не вони, малювання би так е, не вплинуло на дівчат.
Да.
Е, Так, продовжуй ще.
А також ми ще робили прикраси, щоб підняти собі настрій.
Скажи, Аріно, е, ти теж брала участь у різних конкурсах, яких е, ти вигравала?
Я виграла у конкурсі громадських симпатій про Житомир. Я там намалювала свою школу декілька століть тому, яка вона була раніше.
І щоб е, е, дівчата, особливо так вас не виділяти, хочу нагадати нашим глядачам, е, що сьогодні з нами також є хлопчина, юний художник Владиславе. Можна до тебе звернутись?
Так, можна.
Поки ми спілкувалися з дівчатами, ти, я бачу, щось малюєш. Що це?
Я вирішив намалювати розпис.
Що це за розпис такий?
Петриківка.
Петриківка.
Так.
А е, це ти малюєш якусь листівку, чи що це таке? Чи просто для себе вирішив помалювати?
Для себе вирішив помалювати.
А потім подарувати Дарині, <laughs> коли буде гарно.
Ну, якщо подаруєш, я буду не проти, е, Владиславе. Е, а скажи, будь ласка, м, а що е, тебе вразило, коли ти ходив, ходиш е, до студії, коли ти вперше прийшов в студію «Артсело»? Що на тебе вплинуло? Які е, враження в тебе виникли?
Розкажи.
Ну, коли я вперше прийшов в студію, там е, пройшло декілька уроків, і я м, почав малювати квітку. Мені, мене вразило те, що в квітці дуже багато кольорів. Я завжди думав, що там в квіт... ну, візьмемо, наприклад, мак. В ньому тільки е, один червоний колір, а насправді там є і червоний, і помаранчевий, і е, жовтий.
Тут тебе здивувало, що в одній квітці так багато кольорів.
Так.
Скажи, Владиславе, а як тебе е, мистецтво виховує? Що, що... Я розумію, що воно робить з тебе таку дорослу особистість. А от що в тобі змінилося? Які, можливо, риси характера? Окрім того, що ти набув гарних навичок і тепер вмієш малювати.
Ну, мистецтво, по-перше, виховує терплячість. Ну, от е, якщо я раніше е, старався як, якомога швидше намалювати роботу, е, там, буквально за два уроки, то зараз я хочу її вимальовувати дуже довго, щоб вона була бездоганна.
Я знаю, в тебе є, Владиславе, мрія. Ким ти хочеш стати в майбутньому?
Я б хотів би стати архітектором. Тому
Тобто малювання ти не залишиш, а ти хочеш його якось більш в широкому розумінні.
так.
Ну що ж, я е, поки не буду тобі заважати, а е, знову ж поговорю з нашим е, жіночим колективом сьогодні. Олена Леонардівна, а ви бачите, як змінюються ваші вихованці? От я бачу, бо я їх давно не бачила, я знайома з ними, бачу, що за два роки вони подорослішали, стали серйозніші.
Ну, більше звертають увагу батьки, коли до, до мене звертаються і кажуть, ви знаєте, от наскільки вдячні образотворчому мистецтву для того, щоб дитина виховувалася за допомогою цих засобів, тому що зміни вони бачать на краще. Вона більш така вдумлива, і потім, коли трапляється подорожувати, то вони сприймають оточуючий світ зовсім по-іншому. І взагалі не потрібно навіть виїжджати з міста Житомира. Наприклад, Поліна вже казала, що ми робимо такі заходи, як конкурси до міста Житомира присвячені. І ми зробили таку листівочки, від листівочки з назвою нашого уявлення про місто Житомир. Тут і Житомир космічний, і Житомир там, де стоїть на бульварі наш Пушкін. І потім за допомогою фантазії ми почали уявляти, а колись Житомир сто-двісті років назад і люди ходили, ну, майже ті самі, але в інших таких нарядах. І тому уява розбурхується, і вони починають більше піднімати голову наверх, в сторону, озираючись і дивлячись, наскільки наше місто є дуже цікавим. Якщо говорити про таку філософію міста, то місто населяють це, по суті, ну, люди, так?
А якщо кожна людина буде культурно вихована, то саме культурний рівень нашого міста буде автоматично буде підвищуватися. Тому що то, що, здавалось би, ну, малюють діти та й малюють, що тут для громади це важливо. Але кожен з нас є мешканцем цього міста.
Частинкою його.
Да, і ми всі складаємо ауру і обличчя, і образ нашого міста Житомира, і далеко за межами і кордону нашої Житомира і України, тому що ці роботи ми виставляли в інтернет на голосування, і дуже багато було відгуків саме за кордоном, хто виїхав з Житомира, а можливо, хтось для Житомира вперше вони почули завдяки цим роботам, тому що коли йде голосування, то всі згадують, в кого де є які родичі, проголосуйте, подивіться там на сайті, тому це є популяризація міста. Ну.
Також я хотіла додати, що я займаюся посткросінгом. Це така річ.
О, що це за слово таке?
Да, це <laughs> сучасне таке слово, яке... Ну, це хобі, заняття відсилати листівки по всьому світу. І, ну, да, це таке <laughs> сучасне. І я е, надсилаю от листівки з Житомира. І це дуже круто, коли, е, ну, по-перше, мені приходять листівки, так само я комусь їх відправляю. І комусь приходить листівка, і вони бачать, о, Житомир, де це? І вони там уже читають якусь інформацію. Ну, це дуже класно, що...
Це ти обираєш будь-кого? Чи це твої якісь друзі за кордоном?
А, ну це, це взагалі сайт, <laughs> і там потрібно зареєструватися.
Як це відбувається?
Це рандомні люди, у яких є своя сторінка, і там написано, кому які листівки подобаються. І так само там я, у мене своя сторінка, мені подобається там...
Ви даєте оцінку їм?
Ну, да, там мені приходять, я її маю зареєструвати, і, і так само йде спілкування, і тобто я можу дізнатися про когось, про чиїсь інтереси, і так само хтось може про мої інтереси дізнатися. Ну, в моєму випадку хтось там подивиться листівку про Житомир. <laughs> Тим паче, якщо я її малювала, тому що я там малювала листівку.
Мені приємно, що в нас в місті так багато юних художників, і які в першу чергу думають не лише про себе, а про своє місто. Та я, я е, бажаю вам лише в цьому е, успіхів і натхнення у ваших роботах.
Mm-hmm.
Да, не обов'язково всі, хто малюють, мають стати митцями, ну, в професійному розумінні, але те, що це є виховний момент, це дуже важливо.
Да.
Я не хочу, я б хотіла згадати взагалі всіх своїх випускників, але особливо у нас є така дівчинка, подруга Поліни, Надя Увіна. Вона зробила ряд робіт саме за цей період. Я також вона навчалась біля десяти-одинадцяти років і закінчила художню школу, вона зараз навчається в педагогічному університеті на Ін'язі.
І я хочу сказати велика вдячність Надії, тому що вона створила стільки малюнків, які, по суті, стали брендом не тільки молодіжної громадської організації «Артсело», але й представляють вже і в Києві, і взагалі в таких закладочках, тому що на аукціонах вперше роботи розходяться. Настільки вона представляє Житомир своєю унікальності і створила таке неповторне обличчя. Тому да,
І в неї є свій стиль.
Угу.
вони вже виробляють свій стиль, і вони з Поліною навіть роблять загальні спільні роботи. У нас така, така практика загальні роботи робити.
Сьогодні ви всі принесли з собою свої роботи. Давайте про них поговоримо. Можливо, я думаю, що ви не просто так взяли їх із собою. А якщо обирали їх, то, мабуть, був у тому якийсь закодований смисл. З кого почнемо? Хто хоче про свої розказати? Поліна.
Я? <laughs> Так, е, в мене...
Ти? Ти перше покажи, де вона, де вона знаходиться.
Так, вони з самого переду.
Так, центральні
Центральні роботи.
І оце, да,
роботи.
Центральні роботи, так, та оця робота.
декоративно.
А, це мої, можна рахувати, так, три роботи. Ця робота, ем, я її робила в ефірі, <laughs> якраз за чотири роки тому, якщо я не помиляюсь, чи, чи два.
Коли ми з тобою?
Да, це з вами я робила цю роботу. Це дуже давно.
Угу.
Я... Чому я взяла ці роботи? Тому що вони були на найвиднішому місці. <laughs> Це перші, перші роботи, про які я подумала. Ем, ну, це з глини тут зроблено, це така дитяча робота. Ну, так, і ще я тоді майже нічого не знала.
Так, а ось ці, Поліна, що попереду нас?
Попереду, так, квіти.
Квіти і...
Я взагалі не пам'ятаю, як я малювала цю роботу. Це дуже дитяча. Я її малювала ще в студії, і там зображені букет квітів. Е, ну, я пам'ятаю, дуже любила малювати квіти, як і тварин.
Угу.
<laughs> І, ну, це дитяча робота. А нижня робота — це вже ем, робота з художньої школи.
Так.
Якщо я не помиляюсь, то клас другий, третій, а всього їх чотири. І, ну, це вже академічне малювання, так.
Така професійна. Е, Поліночко, у нас мало часу. Аріна, е, ти про свою саму е, твою улюбленішу роботу розкажи нам,
Моя сама найулюбленіша робота ось вона.
яка тут представлена.
Це взагалі острів Бурано у Італії, біля Венеції. Я просто вдохновляюсь е, цим пейзажем, адже тут е, він дуже гарний. Мені дуже сподобався. Я цей, цю картину малювала дуже довго, адже це потребує часу і більше труду. Але цей труд приніс гарні результати, і це стала моя найулюбленіша картина.
Дякую тобі, Аріно. Мені теж дуже подобається ця картина. Владислав, можна ми ще хвилинку відволічемо тебе? То ти вже домалював е, е, нам листівку. Бачите, нам не даруєш, ми самі можемо тебе її забрати. <laughs>
Так ось домалював.
Ой, спасибі тобі, Владиславе.
Ну, Д- Дарина на- найкращий поціновувач нашого мистецтва.
Я просто дуже люблю е, наших та, вихованців із е, вашої школи, Олена Леонардівна.
То Поліна
Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас в студію. От Поліна ще також хоче презентувати.
Так, ще тримайте.
графічна листівочка.
Так, це графічно.
Так, це кіт, кіт,
Звичайною ручкою. Так, це такий котик. Котик миру, я його називаю.
котик миру, якось щоб краще було.
Так, він стоїть на планеті Земля і оберігає всіх, щоб був мир.
На цій ноті закінчимо, наші шановні телеглядачі. Отож, щоб був мир у кожній хаті. А я нагадую вам, що сьогодні в нашій студії з нами були Олена Славова, художниця, керівник е, студії «Арт-село», і її вихованці Поліна, Аріна Марія і Владислав. Спасибі вам! До нових зустрічей!
Дякую.
Дякую.